Починаємо підбивати підсумки інформаційного понеділка. Вітаю! Сьогодні у випуску на вас чекають наступні повідомлення. Кашель і температура, профілактика захворюваності, гаряча точка, порятунок від холоду, партнерські стосунки, зустріч іноземців, червене вино, підсумки фестивалю, естрадний зорепад, музичний конкурс, шах і мат, шахові баталії. І почнемо наш випуск із спекотної апеляції. В Ужгороді цього дня апеляційний суд Закарпатської області почав розглядати скаргу на арешт трьох членів правого сектора, які брали участь в конфлікті на Драгобраті. Двох інших учасників інциденту до зали суду не конвоювали, позаяк не було подано відповідної заявки. Натомість присутні народні депутати висловили припущення, що їх просто не хочуть показувати, аби не демонструвати сильно побитими. Ще один із присутніх депутатів на засіданні попросив показати зброю, яку вилучили в учасників бійки. Всі народні обранці просять відпустити правосекторівців на поруки. Щодо апеляцій, то розгляд справи щодо Біса перенесли на 22 січня. Детальніше про всі судові перипетії ми розкажемо у наступних випусках. Військова прокуратура Львівського гарнізону спільно з оперативними співробітниками поліції ще минулої п'ятниці задокументувала факт вимагання та одержання неправомірної вигоди начальником медичного пункту 4-го окремого мотопіхотного батальйону 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. Хабар у розмірі 4 тисячі гривень від мобілізованого військовослужбовця, який перебуває на лікуванні у кардіологічному відділенні, призначався за надання направлення для проходження військово-лікарської комісії, стверджує прес-служба військової прокуратури Західного регіону України. Капітана медичної служби затримано. Депутатові Воловецької районної ради від Єдиного центру Олегові Цінику в неділю невідомі пробили всі чотири колеса на авто. Як ми повідомляли раніше, депутат через суд домігся скасування рішення Воловецької районної ради про обрання її головою представника від «Відродження» Івана Лопіта. Після публічних виступів та засудження діяльності екс-регіонала пану Олегу прокололи шини. Фото розмістив сам потерпілий, який прокоментував цей інцидент не інакше як перше попередження. Спалаху захворюваності серед дітей на грип та ГРВІ у Мукачеві не спостерігається. Медики констатують, цьогоріч кількість хворих менше, ніж за аналогічний період минулого. Тому приводу для введення карантину у освітніх закладах та паніки серед населення немає. Та все ж, з огляду на ситуацію в країні, в цілому лікарі радять вжити профілактичні заходи. Детальніше про які розкаже Ірина Ковальчук.
Ажіотажу, пов'язаного з підвищенням захворюваності на грип та ГРВІ, у дитячій поліклініці не спостерігається. Про це свідчить звична кількість пацієнтів до педіатрів у коридорах медзакладу.
Не часто хворіє. От ми захворіли буквально цього, ну не цього року, вже цієї осені ми не хворіли, цього року от зараз ми захворіли. З школи його забрали, зателефонував мені класний керівник школи, що висока температура піднялася. Ну, Забрала його, то й прийшла до лікаря.
Висока температура, кашель, насморк.
На грип взагалі не хворіла.
Треба щеплення робити, але я знаю, в принципі, то як батьки захочуть. Батьки хочуть зробити щеплення дитині, то вони зроблять. Якщо не хочуть, то вже То вже їхній вибір.
їхній вибір.
Медики констатують, цього року набагато менше хворих, ніж аналогічний період минулого року, а це нижче епідеміологічного порогу. Тож приводу для паніки чи введення карантину у садочках та школах Мукачева немає. Та все ж радять у випадку погіршення стану дітей викликати педіатрів, адже симптоми звичайної простуди та грипу подібні, тому діагноз повинен встановлювати фахівець і ні в якому разі не займатися самолікуванням. А для здорових найкраще профілактика грипу.
Частое проветривание помещения, это влажная уборка помещения, это чтобы не заболеть, если будет в конце января и в начале февраля вспышка заболеваемости, не ходить с детьми в места массового скопления людей, вот, и носить маску, если ребенок заболеет. Если выходит ребенок на улицу, одним из методов защиты это оксолиновая мазь, смазывать носовые ходы оксолиновой мазью. Также проводить ребенка закаливать надо, закаливающие мероприятия, то есть это массажи, это физкультура, это витаминотерапия.
Одним із найбільш дієвих способів профілактики грипу лікарі вважають вакцинацію. Щеплення найкраще робити у жовтні-листопаді, але можна і за 3 тижні до початку епідемії, адже імунітет у дитини формується протягом 2 тижнів.
Імунітету у нас на той вірус групи Б і H1N1 немає. Так що якщо захворіємо, це будуть важкі стани у дітей. Вакцинуватися в першу чергу дітям із групи ризику і диспансерним хворим. Вакцини тільки можна купити в аптеках. Це вакцини дозволені з 6-місячного віку, це ваксігрип, інфлувак і ці вакцини ми вже давно використовуємо. Ці вакцини безпечні.
Також необхідно звернути увагу на протипокази вакцини. А перед щепленням педіатр повинен оглянути дитину. Препарати для вакцинації не дешеві, але лікування вийде набагато дорожче. Крім того, небезпечна не тільки сама хвороба, а й ускладнення після грипу.
У зв'язку із зниженням температури повітря та погіршенням погодних умов для надання допомоги населенню, особливо соціально незахищеним верствам, та у зв'язку з тим, що зараз в Україні зросла кількість випадків загибелі від переохолодження, в кожному районі встановили або організували пункти обігріву.
Не виняток і місто Іршава, де кожен безхатченко або ж пересічний громадянин зміг зайти погрітись та підкріпити сили. Побували в такому теплому пункті і мої колеги.
З настанням прогнозованих морозів в центрі Іршави відкрили ось такі пункти обігріву, де кожен безхатченко може зайти випити гарячого чаю і поїсти канапок. Синоптики попереджали про морози, але температура знизилась занадто швидко, тому питання потрібно було вирішувати одразу. У такій палаці є все необхідне для тих, хто не має можливості зігрітись у холодну пору.
3 числа було встановлено пункт обігріву наш тут. В пункті обігріву було встановлено у нас буржуйку, було забезпечено продуктами харчування, хлібом, маслом, щоб люди могли, як кажуть, поїсти чаєм гарячим, щоб могли зайти теж попити теплого чаю, щоб зігрітися в пункті обігріву. Було встановлено ліжка для того, щоб можна було безхатченкам, як кажуть, відпочити на ліжку.
У таких пунктах обігріву також ведеться реєстр, хто і коли зайшов та на скільки часу.
Тут є у нас спеціальний журнал такий, в якому проводяться всі записи, хто прибуває сюди, з відповідними відмітками, з датами, коли прибули, на скільки часу, як кажуть, прибули до нас, скільки перебували в пункті обігріву.
Юрій Хіменець каже, що ці намети встановлюють вже традиційно, як тільки наступають морози. На засідання комісії вирішили, що намет потрібно встановлювати, адже безхатченків потрібно обігрівати, щоб вони не замерзли просто неба.
Один у нас встановлений тут на площі Народній 3 напроти адміністрації. Планувалося ще встановити у Білках один і Вільниці, у цих великих населених пунктах. Але в зв'язку з тим, що морози трошки спали, сьогодні вже 6 градусів 7 було ранком, думаємо, що це недоцільно їх встановлювати.
Такий пункт обігріву працює цілодобово і буде стояти до тих пір, поки температурні показники не підвищаться до позначки плюс, зазначає Юрій Хіменець.
На Водохреща 19-20 прогнозують до 23 градусів. Ну, думаю, що може в Іршаві не буде таких морозів в низинних районах, але градусів 15-17 може бути. Поки не спадуть морози, до тих пір буде працювати пункт обігріву.
Обережно на дорогах. Ожеледиця змушує як пішоходів, так і водіїв бути пильними, а дорожників подбати про безпеку руху автотранспорту на найбільш небезпечних ділянках закарпатських автошляхів. У облавтодорі запевняють, до зими готові, підсипних сумішей вдосталь, навіть трохи більше від потреби. Яка ситуація на гірських дорогах, розкаже моя колега.
Перший сніг припорошив закарпатські дороги, чим додав, крім гарного настрою, клопоту водіям і дорожникам. Не виключення і дороги Міжгірщини, які влітку небезпечні через велику кількість ям, а взимку взагалі стають екстремальними, що вимагає від водіїв переходу у режим посиленої уваги.
Видите, яка дорога, вся в ямах, да? Вони добре, що посипають, щоб голольода не було. Обережно їздив, перевзувся, зимні колеса, все.
Зимня резина.
Колеса ми
Поміняли на зимню резину, а все остальне за дорожниками. Не дуже, щоб много посипали. Могли б краще працювати. А так будемо надіятися, що в майбутньому будуть вони краще працювати. Ми будемо більше їздити. Ну, машину підготовити належним чином і бути осторожними, помали їхати і дивитися, дивитися, дивитися. Ну а дорожники, я думаю, у нас перевал почистять і будемо надіятися, що зиму ми відкатаємо.
Дорожники справді взялися до роботи. Найбільш небезпечні ділянки доріг Міжгірського району розчищають, підсипають піском, звільняють узбіччя від льоду та снігу, аби розширити дорожнє полотно. У сільських радах теж не стоять осторонь, адже у зимовий період туристів приваблює гірська природа та можливість покататися на лижах, а дістатися на гірськолижні курорти без втручання техніки важко.
Готові, допомагає багато нам автодор і підприємці наші, які тут знаходяться, їх тут 33 зареєстровано офіційно. Дзвоню в їхню асоціацію, є у них, ну, між ними їхнє керівництво, є з ними домовленість. Якщо ми не встигаємо, то у них є своя техніка і допомагаємо, така взаємодопомога. Сіль закупили, сьогодні вже виставимо десь, де підйоми, де мости, де, ну, саме такі проблемні міста, то погорки із солі виставимо, а люди вже, ну, допомагають самі свідомі, чим, що називається, від дороги залежить, як сюди буде їхати турист.
50 на 50 – так співпрацюють сільська рада і підприємці. Це означає, що за власниками туристичних об'єктів техніка, а кошти на підсипні суміші із сільського бюджету. Оскільки, як більшість сіл Закарпаття, Пилипецька сільська рада, до якої відносяться три населені пункти, дотаційна, доводиться розраховувати на допомогу облавтодору.
На сьогоднішній день ми маємо 3740 тонн солі, це 104% від потреби. І маємо біля 12 тисяч кубів висівки. <clears throat> Наш облавтодор має два свої кар'єри. За щебеневі висівки ми не переживаємо, тому що наші кар'єри нас повністю забезпечують для зимового утримання.
Варто сподіватися, спільними зусиллями дорожників, місцевої влади та жителів їздити по дорогах Міжгірщини буде безпечно, але водіям слід подбати про стан автівки та бути більш пильними за кермом.
Сесіями Ужгородської міської ради прийнято рішення про передачу у власність громадянам земельних ділянок на території району Західний загальною площею майже 80 гектарів. Внаслідок неналежного виконання посадовими особами міської ради своїх службових обов'язків з власності Ужгорода незаконно вибули землі вартістю понад 1 мільйон гривень. Чим інтересам держави в особі міської ради заподіяно збитки на цю суму, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. Як повідомляється, наразі слідчими та процесуальними керівниками вживаються усі заходи щодо забезпечення прийняття законного та обґрунтованого рішення у кримінальному провадженні.
Співпраця та зміцнення дружніх зв'язків. У рамках проведення фестивалю «Червене вино» Мукачево відвідали близько десятка іноземних делегацій. Гості з-за кордону побували на міжнародній винній конференції, а також зустрілись з мукачівським міським головою. Деталі зустрічі у наступному матеріалі.
Уже не вперше Мукачево відвідує делегація з першого району Будапешта Будовару. Дружні відносини сторони підтримують вже протягом кількох років. За цей час є чим похвалитись. Зокрема, завдяки підтримці угорських друзів вдалося відкрити меморіальну кімнату в Мукачівському замку Паланок імені відомого письменника Ференца Козінці. Сторони переконані, попереду ще багато спільних проєктів, тож дружбу і співпрацю збираються лише зміцнювати. Так само готовий далі співпрацювати з Мукачевом хорватське місто Паг.
Ми співпрацюємо з Мукачевом вже близько 3 років, здебільшого у сфері туризму. В подальшому плануємо цю співпрацю лише розширювати, цілком можливо у сфері економіки та міжнародних зв'язків. У нас, як і у вас, існують давні винні традиції. Колись в нашому місті близько 60% населення займались виноробством. Тож нам було цікаво відвідати у замку Паланок міжнародну конференцію, присвячену вину. Нас дуже вразила ваша гостинність і загальна атмосфера.
Про співпрацю та розвиток дружніх зв'язків говорили під час зустрічі з представниками чеського міста Пелгржімов.
Угоду про партнерство міста підписали у 2012 році, і співпраця перебуває на доволі високому рівні. Пелгржімов, місто чеського краю Височина, активно бере участь у спільних проектах, що їх реалізує Закарпаття та Височина.
Під час зустрічі представники чеської сторони акцентували на поглибленні міжнародних культурних та економічних зв'язків. Мова йшла і про обмін студентами навчальних закладів. Також сторони домовились організувати спільний футбольний турнір.
Церемонія нагородження. В неділю у парку Перемоги у Мукачеві відбулась урочиста церемонія закриття фестивалю «Червене вино 2016». Традиційно в останній день винного свята нагородили і переможців конкурсу, у якому цього року взяли участь 40 виноробів. Як розподілили місця між ними, дивіться у сюжеті.
Протягом 5 днів Мукачево фестивалило. Цього року червене вино вирішили організувати у новому форматі у парку «Перемога». У фестивальному містечку, яке тут побудували, гості свята смакували ароматні вина, куштували закарпатські страви, катались на атракціонах та насолоджувались насиченою концертною програмою від кращих музичних колективів краю. Та кульмінація свята – нагородження переможців. Інтригу, хто стане кращим виноробом, тягнули до останнього дня. І ось нарешті найочікуваніша мить.
А тепер дозвольте нагородити, та вже визначено, хто виграв, дегустаційна комісія попрацювала. Прийшов час нагородження переможців.
Третє місце цього року присудили неодноразовому призеру та переможцю червоного вина Василю Анталовському. Він отримав професійний оприскувач для садиби. Другим став відомий закарпатський виноградар та винороб Іван Урста з Великих Берегів Берегівського району. У якості призу він отримав мотоблок. Срібний призер фестивалю каже, щоб отримати якісне та смачне вино, потрібно немало попрацювати. Та головне – любити свою справу.
Сама основна таємниця винороба у якості вина – це якісно вирощений виноград.
Якщо є якісно вирощений виноград, Господь Бог створить з нього вино. Виноград любить сонце і тінь. Кажуть, нонсенс, як і сонце і тінь, дві несумістимі речі, да? Сонце, безперечно, а тінь газде кожний день.
Головну нагороду свята «Електричний млин» отримав виноградар та винороб Олександр Ковач. Його вино «Рубін Карпат» дегустаційна комісія визнала найкращим 21-го винного фесту.
Це новий мій авторський купаж з п'яти сортів винограду. Сухе 2014 року, вже трошки витримано в дубі. Таке екстрактивне, насичене, з гарною ароматикою. Якраз до цього всього м'яса, яке тут є на фестивалі.
Переможець каже, цього року привіз на фестиваль близько 20 вин. Тож кожен відвідувач фестивалю міг обрати напій на будь-який смак.
Є вже якийсь досвід певний і досвід участі у даному фестивалі, який проведено вперше в такому форматі, якісному, новому і, я би сказав, дуже класно. Тому що в першу чергу розділили локації. Це дуже важливо, що між виноробами немає шашлика, немає диму, і люди справді можуть якісно подегустувати вино.
Приз Мукачівського міського голови дерев'яну бочку вручили виноробу Василю Павуку. Свято червоного вина завершилось, переможців нагородили. Гості та краяни залишились задоволені. Тож, як кажуть відвідувачі свята, фестиваль вина у Мукачеві, як і щороку, вдався на славу.
І у продовження теми: Мукачево успішно провело традиційний фестиваль «Червене вино» в оновленому форматі. Тривало 5 днів. Парк «Перемога» відвідала неймовірна кількість містян та гостей. Випито тисячі літрів сонячного напою та з'їдено тони смачних страв. Статистику фесту вивчала моя колега, вона і розповість деталі.
Найвідоміший фестиваль Закарпаття завершився, тож настав час підбити підсумки. Тижні підготовки до свята не минули марно. «Червоне вино 2016» зібрав рекордну кількість гостей.
Так вже склалося історично, що місто Мукачево в січні місяці є центром відвідування туристів з цілої України, з цілої області та цілої України. Люди збираються на червене вино, і кожен рік фестиваль стає все більшим і більшим. Трохи не очікували такого напливу туристів, який був цього року. Кількість відвідувачів збільшилася більше ніж у півтора рази. Якщо попередні роки спостерігалося до 50 тисяч туристів, то зараз можна констатувати факт, що вже було більше 75-80 тисяч.
21-й винний фест відбувся у новому форматі. Цього року він змінив і свою локацію. Фестивальне містечко організували у парку «Перемога».
Я думаю, це досить вдале місто, тому що вдалося розгрузити центр міста. Протягом вихідних також спостерігалося великий рух туристів в центрі міста. Вони змогли побачити архітектуру міста, проводити екскурсії, що попередні роки було неможливим в зв'язку з тим, що проходив фестиваль у центрі міста.
Для Мукачева ця нова локація стане додатковим таким майданчиком і площадкою привернення уваги з боку туристів, адже є замок Паланок, є центр міста, так? І з'являється третя зона, яка розширює можливості людей подорожувати містом. Відповідно, це все буде позитивно впливати на розвиток прилеглої інфраструктури.
Тобто місто стає цікавішим, і про це ми вже теж якісно почули. Багато хто побачив набережну, да, і можливість йти по ній, і знову ж таки отримувати якусь естетичну насолоду від річки, від певного простору.
Проаналізували і недоліки фесту. Мова йде про брак місця і розширення доріжок, безпеку та роботу охорони під час фестивалю, розвантаження прилеглих до парку вулиць від транспорту. До наступного винного свята їх пообіцяли усунути. Щодо самої продукції, представленої на фестивалі, відбір учасників цього року був більш ретельний.
21-й фестиваль, це не перший, не другий, не третій, навіть не 10-й, мав показати вже більшу якість, тим більше, що сортова зона закарпатського вина на даний момент розширилася на понад 300 позицій. 300 позицій сортів винограду вирощують маленькі винороби. Розширення цих сортових зон дало можливість і показати, представити Закарпаття винне через не тільки туристичний шлях Закарпаття віртуальний, а й реальний на червоному вині. На сьогоднішній день можу вам сказати, що ми, коли робили експертний зріз, на території винного ряду було зафіксовано понад 90 сортів винограду.
Свої вина на фестивалі представили лише 40 виноробів з Мукачівського, Берегівського, Ужгородського та Іршавського районів. Процес дегустації та визначення кращих проходив публічно. Експерти зауважили, культура споживання вин виросла. Більшість виноробів презентували свою продукцію у скляній тарі, а це дуже важливо для збереження якості.
Зараз у Європі популярні не технічні вина і не промислові, так звані мануфактурні, а вина так звані garage wine, тобто маленькі домашні винороби. Це новий тренд, це дуже сильний тренд, тому що воювати великим господарством, тобто маленьким господарством з великими мануфактурними винами нема змісту. Ну, по-перше, по фінансовому, по-друге, по величезним виноградникам. Ну, але в той же час маленькі якраз і представляють саме обличчя того чи іншого регіону. Саме вони представляють, саме вони є кров безпосередньо тої землі, з якої йде.
Також, на думку експертів, у сфері туризму фестиваль перекрив інформаційний негатив, який сформувався в області з початку року.
Подібного фестиваля, де би приймали участь приватні винороби, в Європі немає такого фестивалю з такою кількістю. Є певні локальні зони, де є приватні винороби, але всі вони вже є напівіндустріальними, адже норми Євросоюзу вони вимагають певних стандартів. Це є якісно інший фестиваль, де дійсно приймають участь приватні винороби, які вдома працюють по тим технологіям своїх дідів, прадідів, у межах своїх будинків, своїх господарств. Так? І це його робить теж ціннішим, бо це ще є певна така культурна спадщина Закарпатської області.
До наступного винного фесту готуватись почнуть вже зараз. Втім, протягом року на мукачівців та гостей міста ще чекає багато святкових заходів.
Цими вихідними відбулась урочиста церемонія нагородження переможців музичного конкурсу «Різдвяна зіронька». Фестиваль естрадної пісні за роки існування набув неабиякої популярності. Чимало переможців отримали путівку на велику сцену. Подібна доля, можливо, чекає і на теперішніх призерів. Хто ж переміг, розповість Артур Іванчо.
Цього року на фестиваль приїхало 172 учасники з усієї України, а саме Хмельницького, Вишгорода, Старокостянтинівська, Нетішина, Херсона, Болграда, Сум, Славути, Чернівців, Кременця, Київської, Вінницької, Волинської, Одеської, Тернопільської, Івано-Франківської, Запорізької, Хмельницької областей та майже з усіх куточків Закарпаття. На початку гала-концерту відбулась урочиста церемонія нагородження переможців у всіх вікових категоріях. З вітальним словом до присутніх та учасників фестивалю звернувся мукачівський міський голова Андрій Балога.
Щиро подякувати всім учасникам за це чудове дійство, яке проходило у місті. Це вже 19-й фестиваль всеукраїнський. І наступний рік будемо виводити на новий рівень. Я думаю, це вже стане міжнародним фестивалем. Будемо запрошувати наші ще міста-побратими до участі в цьому заході.
Переможницею гран-прі фестивалю «Різдвяна зіронька 2016» стала мукачівка Андріана Борисова. У групі Б найкращою стала Анастасія Лисуха з Нетішина за хіт «Голубка». А у молодшій віковій категорії групі А перемогу здобула Дар'я Середа з Переяслава Хмельницького, яка виконала пісню «Україно, любов моя». У середній віковій категорії перше місце у мукачівки Андріани Борисової за виконання пісень «Улибайся», «I have nothing». Всі учасники отримали солодкі подарунки, а вже після нагородження відбувся гала-концерт за участі лауреатів конкурсу: співака Олександра Садварія, учасниці шоу X-Factor Аліни Паш і, звичайно, переможниці цьогорічного конкурсу Андріани Борисової.
Всеукраїнський шаховий турнір об'єднав у боротьбі за перемогу понад 100 юних ерудитів з 12 областей України, серед яких, що приємно відзначити, і шахісти з Криму. Змагання провели на базі ліцею імені Святого Іштвана у Мукачеві. У двох вікових категоріях 3 дні поспіль учасники турніру намагалися покласти мат супротивнику. Кому це вдалося, розкаже Ірина Ковальчук.
Різдвяний шаховий турнір, який вже вдев'яте відбувся у Мукачеві у рамках святкування фестивалю «Червене вино», стартував у п'ятницю 16 січня. Понад 100 шахістів з різних куточків України зареєструвалося до участі у змаганнях. Виявляється, на Україні шахи – популярний вид спорту серед молоді.
Спочатку пішов мій брат, а потім я пішла за ним. І мені сподобалось. Я була на чемпіонаті Європи і на Україні була третє місце.
Мама хотіла, щоб я побільше добився розуму і почав розвивати увагу.
Буду розумний, кмітливий і буду робити щось і думати. А шахи в цьому дуже допомагають. Можна ще заробляти гроші, якщо ти, ну, гросмейстер. І ще гросмейстері можуть заробляти гроші. Я мріяв ще стати чемпіоном світу. І тому мене зацікавили шахи.
Серед спортсменів і родина з Криму, яка спеціально приїхала з Ялти, аби їхній син зміг позмагатися за перемогу у всеукраїнському шаховому турнірі.
Бере участь, приймає другий розряд, срібний призер чемпіонату Криму. З 3 років займається. Развивает, короче, очень сильно шахматы, поэтому логика и все остальное, усидчивость. Ну, не захочет, перестанет заниматься. Хотів їм показати Західну Україну і щоб вони знали, за що їх будуть бити по лицу <laughs> в Криму скоро.
Завітав на відкриття турніру олімпійський чемпіон, аби побажати успіху юним спортсменам і дати кілька настанов початківцям.
Довго йде дискусія, чи мистецтво, чи спорт, шахи, але на сьогоднішній день вже це ясно однозначно, що це спорт, тому що поєднано багато елементів, в тому числі і фізична підготовка, і психологічна підготовка, тому шахи – це дійсно спорт. Молодим – це вірити в себе, вірити, працювати, багато працювати, тому що і якщо ти все це робиш, то я думаю, що ти можеш досягнути багато успіхів.
Змагалися шахісти у двох вікових категоріях протягом 3 днів.
В Мукачеві є гарна шахова школа. Рівень організації турнірів дуже високий, всі дуже задоволені завжди. Значить, турнір відбудеться у двох вікових групах – до 16 років і до 12 років. Це маленькі дітки зовсім. Буде зіграно на протязі 3 днів, кожен зіграє по 11 партій і переможець визначиться за найбільшою кількістю набраних очків. Їх чекають медалі, призи, кубки. Так що всі, я думаю, що всі отримають задоволення.
Найкращим у турнірі А, це спортсмени до 16 років, стали Пепас Грісовалді з Мукачева – перше місце, другим Щербак Ярослав зі Сваляви, третім львів'янин Мосесів Данило. У турнірній таблиці Б розмістилися: перше місце Прокоф'єв Валентин із Івано-Франківська, друге Місюра Данило Миколаїв, третє Олеся Гап'юк з Тернополя. У загальному рейтингу це найкращим став Данило Мосесів з міста Львів, другим мукачівець Решетар Олександр, а третім Ярослав Щербак зі Сваляви.
На цьому крапка. У студії працював Юрій Павлишнець. Дякую за увагу і не забувайте, що з нами ви будете знати більше. Робіть добро, і тоді все буде гаразд. Бувайте!